Дорогі друзі, доброго дня вам! Мене просить один із наших завжди: розкажи якусь історію. Вчора я про одного місіонера знав, десь він там працював в тих країнах, бідніших за нашу, і отримав кошти якісь в банку. І жуліки замітили те і за ним слідкували, щоб їх відібрати. І він йшов на своє поселення і втомився і ліг поспати десь там в горах. І вони, коли почали до нього підходити, вони побачили, що його оберігає 16 озброєних солдат. Вони побачили тих солдат і втікли. Потім якось хтось із них розказав йому: «Де в тебе такий конвой взявся? Ми не могли тебе ограбити». А він каже: «Який конвой? Я сам був». А він нічого не знає, Бог йому не показав. А пізніше його товариш з іншої християнської країни каже: «Тоді, тоді, що в тебе було? Бо нас 16 було віруючих, і Господь всіх понудив молитися за тебе. І ми стояли і молилися за твою охрану і за твоє благословення». Хвала Богові святому! 16 молитовників, 16 воїнів стоїть і оберігає. І я пригадав апостола Петра. В темниці його берегло 16 воїнів в темниці. Чотири четвериці написано в книгі «Дії святих апостолів». І вже Ірод хотів його так же обезглавити, як вже іншого обезглавив перед ним Божого служителя. І на свято держав його, щоб на свято догодити юдеям. А церква в цей час дуже молиться. Дуже молиться, написано в Біблії. Церква, таке російське слово я запам'ятав, прилежно молилась о ньому. Ангел вночі приходить, Петра будить, а Петро спить. Чи від перевтоми, чи від великої віри в Бога, но спить. Збудив його: «Петро, вставай». Кайдани впали з рук його, всі воїни сплять, охорона вся стоїть. Ангел його повів, повів, і він прийшов. Прийшов до віруючих, де вони моляться, стукає. Вийшла якась там жіночка, почула голос Петра і не відкрила йому двера, а біжить до всіх, каже: «Петро там стукає». А вони йому кажуть, вони їй кажуть: «Ти в своєму розумі? Петра оберігає армія ціла». Побігли до дверей, точно Петро. Бог вивів Петра. І я на фоні цього думаю, Господь всемогутній, наш Бог, всемогутній Бог, для нього нема нічого неможливого. Нічого. Одного разу на Ізраїль прийшла армія 185 тисяч. Чуєте? 185 тисяч. І вони ображали їх, і Бога ображали Ізраїля. Ангел вночі прийшов, 185 тисяч мертвеців на ранок. І той цар пішов в свою землю, і його сини в його капищі, там, де ідол його стоїть, вбили. Бачите, як Бог вміє заступатися? А чому за нас не заступиться?
Правда у вас це питання? Хочеться так спитати його, і ви, і я, ми питаємо: Боже добрий, Боже милосердний, чому ти за нас не заступишся? Кажеться, вже той диктатор як хоче, так і паплюжить нас. Вбиває, руйнує, палить, нищить. Господи, чого? Чого? Ви знаєте, друзі, читаючи Біблію, знаючи Бога, в нього на це є причина, серйозна причина. Ми як знаємо ту причину, ми з ним не будемо спорити. Зараз ми з ним споримо, правда? Ну де ти? Ну чому ти не йдеш на поміч? Чому ти не вийдеш на поміч? Скільки наших дівчат, хлопців вже лягло? Та й мирних жителів скільки лягло? Скільки спалено України? Господи, де ти? Обізвись, поспіши на поміч. Може, ми вголос це не кажемо, но правда, так деколи думаємо. Боже, чому? Тож ми ж християнська країна. Але знаючи Бога зі сторінок Біблії, в Бога на всяку дію завжди є така причина, така причина, що як ми її взнаємо, питань нема ніяких. Ніяких не буде питань. Я впевнений, що коли ми прийдемо в небо і ми його запитаємо, питань ніяких в нас не буде, ніяких. А ми ще скажемо, знаєте що? Що ти ще дуже милосердно з нами поступив. Бо як він покаже, по якій причині. Коли народ Ізраїля прийшов цар Вавилонський, він посилає пророка Єремію, каже, Єремія каже, так говорить Господь, я всіх вас віддаю в полон на 70 років в Вавилон. То його схопили і в яму кинули. Ти не патріот, ти ненормальний, ти ослаблюєш руки солдатам. Хай буде в нас так, як в Єзекії було. А то вже не Єзекія був, то вже був інший цар. Бо в них гріха вже багато набралося. Дуже. І це Бог так виховував їх. Взяв більш грішного царя, вавилонського царя, язичний цар, свій народ, вибраний, дітей Авраама, вибраний народ, віддав йому в рабство. А потім забрав їх звідти через 70 років. А вавилонянам знаєте, що сказав? Я виховував свій народ, наказав свій народ, віддав тобі в рабство за те, що ти з ними вів себе досить грубо, грубо і по-хамськи, і дуже обіжав, знищу тебе. І покарав їх за це. Так Бог себе веде. Так Бог себе веде. Так Бог себе веде. І тому я не виключаю тої причини, що може за якісь і гріхи ми потерпаємо, а? Правда? У нас в країні, наприклад, дозволено дітовбивство, вбивають маленьких діточок тисячами. А це в Божих очах велике зло. Велике зло. Велике зло. У нас язичества багато в країні. Це теж зло велике в Божих очах. Та й народ український, ми кажемо, у нас християнська країна, храмів так багато, храмів багато. Ну хіба оце на Пасху, на Різдво і на Трійцю в храмах купа людей. А так де люди?
Слабенька віра. Слабенька віра. Антисемітизм є в нашій країні. Тобто це євреєфобство, ненависть до євреїв. Є євреї злі, треба їх судити. Но в загальному Бог сказав: «Хто тебе благословляє, я благословлю, хто тебе проклинає, я прокляну». І це не відмінено. І це є. Тому, дорогі друзі, нам більш ніхто не поможе, крім Бога. Армія в нас прекрасна, хоробра, працюють, сильно воюють, б'ються. Але й нам треба поміч Божа, поміч нашим солдатам. Поміч Божа, щоб Бог пішов впереді і дав тим солдатам якусь паніку, щоб вони без наших солдат так драпали з нашої землі, що позабували і всю свою ревізію, яка в них там є. Тільки Бог нам може допомогти. Тому і зараз помолимося, і ви по домах згадуйте: Господи, де ми винні перед Тобою, прости нас і не отними милості. Колись Давид, цар Давид, ще один приклад, помолимося, бо ви мерзнете, я теж. Колись Давид зробив величезний злочин, величезний злочин. Цар Давид, це на сторінках Біблії. Він вбив чоловіка красивої жінки і забрав ту жінку. Да, оце один злочин, який він зробив за все життя. А то все він красавчик. Прийшов до нього пророк, пояснив йому цю причину і каже: «Ти достоїн смерті. За це смерть тобі». Давид впав зразу перед Богом і просить милості, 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 милості. Пророк вертається до нього і каже: «Ти зробив це тайно?» А Бог каже: «Не вмреш, прощаю, не вмреш. Но ти робив це тайно, блудив з нею тайно, а потім чоловіка вбив. Замовив його вбивство, не особисто він вбивав. То я зроблю це явно, зі всіма твоїми жінками публічно хтось буде спати». І це пізніше зробив його син. Збунтувався проти нього, проти тата. Тато втік з Єрусалима, всіх дітей, всіх жінок на кришу взяв і з ними переспав перед всім Ізраїлем. Так унизив. Тобто Бог налупив Давида добряче, но милості не отняв. Друзі, милості не отняв. Давида не вбив, живим оставив. То, що він його принизив, то, що він мусив втікати від рідного сина, то, що з його жінками так поступили, такий срам він пережив. Це Бог його наказував за це, но милості не отняв. Може, і в цій молитві давайте скажемо: «Господи, вже, може, Ти досить нас наказав. А не отними милості, зупини війну». Давайте помолимося за це.
Небесну країну, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде, за ним іду вслід, в небесну країну, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде. Коли я війду в обіцяну землю, і сльози обітре Спаситель мені, тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, о, слава Йому!